Друзі, всім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Аня, і якщо ти вперше на моєму каналі, обов'язково підпишись та постав дзвіночок. Сьогодні влог, а значить, буде дуже багато цікавого. Ми з'їздимо з вами разом до польського магазину. Також я вам покажу одне красиве місце і розпакуємо разом посилку з iHerb. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Так, я вже зібралася і виїжджаю в магазин TK Maxx. Це дуже популярний магазин в Шотландії, і також він є в Польщі, хто не знає. Я вирішила собі обновити одну річ і беру вас з собою. Покажу, що я хочу взяти, і взагалі покажу, що там продається, якщо ви ніколи не були в такому магазині. Ця річ зв'язана з Польщею. Я скоро вже повертаюсь, бо, якщо чесно, мені вже тут набридло. Тут взагалі, якщо чесно сказати, тут класно, але коли ти знаходишся один, без сім'ї, без друзів, і в тебе із плюсів тільки гарна зарплата і робота, і гарна природа, більш нічого, то робити тут нічого, чесно вам скажу. Тому якщо ви будете переїжджати, то переїжджайте з сім'єю. Або хтось один хай приїжджає, так як я, наприклад, подивилась, попрацювала, побачила, які тут люди, побачила взагалі, як тут з економікою, і все-таки я вирішила, що в Польщі мені краще. Так що так, а зараз я відправляюся, як я вже сказала, в TK Maxx і беру вас із собою. Так, сьогодні неділя, але людей я бачу там багато. Також є вивіска 60% знижки. Я, якщо чесно, не знаю, чи буде знижка на те, що я хочу. Зараз все побачимо. Так, тут є літні варіанти сумок. Подивіться, і великі, і маленькі. Є ось такі прикольні. Скільки вона? 8 фунтів. І кольорові. Є ось така малютка за 30 фунтів. Дуже гарно виглядає. Ось є така повсякденна сумочка. Є ось така повсякденна сумка від Ральфа. Взагалі тут магазин дуже великий. Є абсолютно все. Дитячі речі, чоловіча одежа та жіноча. Все для дому. Навіть є їжа різноманітна. Так, я приїхала за чемоданом і зараз буду обирати. Мені треба великий і такий надійний. Так, коротше, я купила собі просто чорний чемодан. Я вже вийшла з магазину. Там крутилась, крутилась, хотіла якийсь кольоровий, але щось мені нічого не подобалось. Тому взяла такий стандартний чорний. Мені дуже сподобався.
Маю надію, що він буде витримувати ту вагу, яку я з собою <laughs> вожу завжди. Якщо чесно, я не думала, що так буде тяжко підніматися, але подивіться, яка красива стежка. Зустріла тільки одну людину, і то вона спускалась. Мені ще йти хвилин 20, але це для мене, так сказати, міні-спорт. Так, я на місці. Тут навіть є, бачите, позначка Overtoun House. І там навіть людина якась пішла подивитись, мабуть, також. Тут ще показано, що є парковка і треба ходити пішки. А третій знак я навіть не знаю, що це обозначає. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну що, підемо подивимось.
Овертон Хаус – заміський будинок і маєток 19 століття. Будинок – приклад шотландської баронської архітектури, був побудований у 1860-х роках і був подарований жителям Дамбартона в 1938 році. Згодом він був пологовим будинком, а зараз тут розміщено християнський центр. Будинок був використаний у фільмі 2012 року «Хмарний атлас». Але наймістична історія цього будинку – це те, що у жовтні 1994 року чоловік убив свого маленького сина, кинувши його з мосту Овертон. З 2005 року в засобах масової інформації з'явилася низка повідомлень про те, що собаки робили те, що здавалося, суїцидальний стрибок. І взагалі цей будинок пережив дуже багато чого. Якщо вам цікаво, зайдіть в Вікіпедію і почитайте всю історію.
Друзі, як мені сказали, що в сам будинок не можна, але мені сказали, що можна погуляти по території. Також позаду мене є міст. І на цьому все. Я зрозуміла, туди ніхто не може потрапити. Тому, якщо ви були налаштовані приїхати сюди і ви знаходитесь десь біля Глазго, то моя вам порада – не приїжджайте, бо ви просто приїдете, пофоткаєтесь, ну, можете пофоткатись, приїхати так, тут дуже гарно. Але якщо ви хочете на екскурсію, то екскурсії не буде. Тому обирайте якесь інше місце. А я зараз буду відправлятись додому і продовжувати свої справи. А вам бажаю гарного перегляду далі.
iHerb – один із найбільших інтернет-магазинів екологічно чистих продуктів для здоров'я з найкращим у світі співвідношенням ціни та якості. В асортименті вітаміни, БАДи, натуральна косметика для обличчя, тіла та волосся, товари для догляду за дітьми, спортивне харчування.
Товари для тварин та біорозкладна побутова хімія. Так як я користуюся цією платформою вже більше 5 років, я вирішила з вами поділитися промокодом. Від мене знижка буде 5%. Від iHerb ви отримуєте вигоду, якість, знижки та доставку по всьому світу. Після відгуку на сайті ви отримуєте ще $1 за один товар. І неважливо, скільки він коштує. Тому переходьте за посиланням, яке я залишила під відео. Користуйтеся моїм промокодом неодноразово і отримуйте знижку. З iHerb піклуватися про навколишнє середовище легко та приємно. Ну і як завжди, без iHerb нікуди. Я замовила собі ще декілька гарних косметичних продуктів з цього сайту, але вже розпакуємо в наступному влозі, щоб вам було цікаво подивитися наступний влог. Я вирішила в цьому відео все-таки показати свої покупки, що я купила цього разу з сайту iHerb, тому що невідомо, коли вийде наступний влог, а ці продукти все-таки я вже ними користуюся. І вирішила поділитися з вами. Перше, що я вам покажу, це нічний крем для обличчя фірми Sukin. Виготовляється він в Австралії. Я його замовляю вже не перший раз, це, мабуть, другий або третій раз я його замовила, але це перший раз, коли я замовила ось в такій баночці. Він завжди приходив в такій невеличкій баночці з дозатором, але цього разу я вирішила замовити в скляній. І тут дуже великий об'єм 120 мл. Його мені вистачить надовго, місяців на 2-3 це точно. І якби ви знали, як він пахне, ви би замовили його дуже швидко. Трошечки такий трав'янистий запах, лаванда та мандарин. І його можна ще використовувати не тільки для обличчя, але можна і для шиї, і для декольте. Дуже класний. Наступна баночка – це скраб для тіла. Запах просто, я не знаю, він зводить мене з розуму. Дуже великий об'єм, тут 340 грам. Зроблено з олії насіння шипшини, тонізує та підтягує шкіру. Я вже ним користувалася 2 рази, і це просто супер. Я не знаю, як це передати. Після його використання ваша шкіра дуже м'яка і зволожена. Це база під макіяж фірми Heimish. Я, якщо чесно, підглянула у однієї з блогерш на YouTube. І, якщо чесно, я не прогадала. Я вирішила собі замовити і спробувати. Мені дуже сподобалось. Я завжди його наношу перед тим, як наносити тональну основу або консилер. В ньому три ефекти. Це перше – захист від сонячного проміння, освітлення шкіри і допомагає проти зморшок. Протестовано дерматологами, дає розкішний глянцевий, яскравий, природний ефект сяйву обличчя. Він має в собі такі невеличкі сяючі перлинки, які надають блиск вашій шкірі. Об'єм 40 мл, і це корейська косметика. Наступне — це тонер для обличчя. Як ви бачите, така мініатюрка. Я вирішила взяти пробний варіант. Тут лише 30 мл. Він рекомендується для всіх типів шкіри. Можна його використовувати як вдень, так і ввечері. Зволожує та тонізує шкіру, роблячи її вологою та свіжою. Має гіалуронову кислоту, портулак та аргінін.
Так, я приїхала до найближчого польського магазину, який знаходиться від мене. Треба купити деякі продукти, які не продаються в шотландських магазинах. Щоб ви розуміли, мілки в Шотландії немає, тільки в польських магазинах. Це мій найулюбленіший йогурт. І взагалі ця фірма дуже класна і поживна. Перше, що мені потрібно, це сир, бо я хочу сирників. Так, і візьму ось цю баночку капусти. Давно вже не їла. Дуже люблю квашену капусту. Подивіться, яка балдежниця, так, Дженні? Скажи так. Вона любить, коли її так гладять, так, Дженні? <laughs> О, красотка. Hello. <laughs> Друзі, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, також залишайте коментарі і підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Я йду відпочивати, а вам бажаю гарних вихідних.